МамАня Т В презентує відео для дітей. Всім привіт-привіт! З вами мама і Аня на каналі МамАня Т В. Сьогодні ми будемо відкривати наш перший Хеппі Міл. Ми сьогодні завітали до McDonald's, купили дитячий Хеппі Міл для Анютки. І зараз побачимо, яка іграшка нам попалася. Чи це котик, чи собачка. Цікаво попереду. Ой, що там, Анютка? А, Анютка картопельку дістала, да, смажена картопелька. М-м-м. Покуштуєш? Ам? Що там ще є? А, подаруночок. Хто це у Анютки тут?
Баба.
Хто це?
Мяу. Мяу.
Мяу-мяу-мяу, це киця. Так, зараз мама її відкриє. Хто це в нас?
Мяу.
Мяу-мяу-мяу, да, сонечко. Це киця. Так, подивимося, що в нас там ще є. О, гамбургер.
Баба.
Так. Аня буде їсти гамбургер? Да? Ну, давай попробуємо, скуштуємо. М-м-м. Там булочка з котлеткою. Кусай, кусай, давай відкривай ротик. А? Смакує тобі? М-м. Що Анютка хоче ще?
Ка.
Картопельку? Ну, бери картопельку. Їж, їж, їж. І сочок. Будеш сочок пити? Зараз відкриємо, зап'єш сочком. Анютка сама буде? Давай мама допоможе. На.
На-на-на.
Відкривай, відкривай. Де отвір, щоб вставити трубочку. Давай мама покаже. Отак, да, тільки легенько-легенько, щоб не облитися. Давай, давай трубочку. Ось так. Давай. Скуштуй. Сонце в очі світить, да, сонечко? М-м, смачне?
А.
Класно? Ку-ку, привіт! Привіт!
Ку-ку.
На пузі поки ногами ні.
Ку-ку.
Доць. Ти залазиш?
Будеш підніматись до гори? Анют, будеш підніматись?
Давай, а ну-ка, давай отак. Отак. Давай, ножками вставай. На, на...
Піднімаєшся, доць? Давай допоможу.
А в тебе ножнички є? Ножик, давай з ножничками.
Піднімаємося, піднімаємося.
Чи вирізати? Давай. Оп, оп.
Молодець. Анюточка, будеш з'їжджати? Сама? Почекай, почекай, мама буде тебе там внизу, внизу буде зустрічати, добре? Ну давай, іди. Зараз мама буде казати Анютка. Ку-ку, де моя Анютка? Де моя? Класно?